Тисячі мігрантів вирушили пішки з півдня Мексики, намагаючись досягнути кордону зі Сполученими Штатами. За оцінками, до каравану мігрантів приєдналося близько 7000 осіб, переважно з Південної та Центральної Америки. Вони вирушили за кілька днів до того, як держсекретар Ентоні Блінкен має обговорити з мексиканським президентом шляхи стримування масової міграції. Через наплив мігрантів нещодавно було закрито кілька прикордонних переходів. Речник Білого дому з питань національної безпеки Джон Кірбі заявив, що президент США Джо Байден і його мексиканський колега Андрес Мануель Лопес Обрадор поділяють стурбованість драматичним збільшенням кількості мігрантів, які перетинають їхній спільний кордон. Кількість людей, затриманих на південному кордоні США, перевищила 2 мільйони як у 2022 році, так і в 2023 фінансовому році. Тільки у вересні 2023 року прикордонний патруль США затримав понад 200 тисяч мігрантів, які незаконно перетнули американо-мексиканський кордон. Останній караван мігрантів вирушив з південного мексиканського міста Тапачула поблизу південного кордону з Гватемалою напередодні Різдва. Його лідери несли банер з написом «Втеча від бідності». Місцеві ЗМІ повідомляють, що більшість мігрантів були з Куби, Гаїті та Гондурасу, але деякі прибули з таких далеких країн, як Бангладеш та Індія. Багато хто сказав, що вирішив приєднатися до каравану після того, як місяцями чекав дозволу на транзит. Активіст із захисту прав мігрантів Луїс Гарсія Вільгран, який супроводжує караван, сказав, що для багатьох мігрантів, які застрягли в Тапачулі, приєднання до масового походу на північ було крайнім заходом. Проблема в тому, що південний кордон з Гватемалою відкритий і щодня його перетинають від 800 до 1000 людей. Якщо ми не виберемося з Тапачулі, місто зруйнується. Ми говоримо мексиканському уряду, що він не залишив нам іншого вибору, окрім як виїхати на прибережне шосе і йти пішки так далеко, як зможемо, сказав він. Першого ранку мігранти пройшли близько 15 кілометрів після того, як вирушили на світанку 24 грудня. Один мігрант з Гондурасу розповів, що покинув рідну країну, щоб втекти від злочинної банди, яка погрожувала його вбити. Хосе Сантос розповів про це інформаційному агентству. «Я був наляканий, тому вирішив приїхати до Мексики, сподіваючись, що мені дозволять виїхати до США». У п'ятницю президент Мексики заявив, що готовий знову працювати зі США над вирішенням проблем міграції. У середу мексиканський лідер має зустрітися з держсекретарем США. Їхня зустріч відбудеться в той час, коли сплеск міграції є гарячою політичною темою в США, а тиск на президента Байдена зростає з метою зупинити потік мігрантів через південний кордон США.